Дитяча лабораторія – це нове явище, яке може виглядати дуже дивно у реальному житті. Подивіться відео, в якому предоставлено проект під назвою ectolife. Це перша у світі установка для штучних маток, яка може вирощувати до тридцяти тисяч дітей щороку. Цей проект створено з метою вирішення проблеми безпліддя, яка стає все більш актуальною у світі. Прогнозується, що після дві тисячі п'ятдесятого року населення Землі почне раптово зменшуватися, тому команда ectolife вважає, що це варто інвестувати в технології, які зроблять процес народження дітей швидшими, простішими, дешевшими і доступнішими. Та й для чого жінкам мучити себе та піддавати свій організм стресу? Крім того, проект має амбіційні цілі, такі як використання технології редагування генів для виправлення наслідкових генетичних порушень у дітей або підбір поживних речовин з урахуванням індивідуальних потреб малюка. А саме цікаве, це планується підключення дітей до смартфонів, щоб батьки могли відстежувати їхній прогрес онлайн.